вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року моряки Чорноморського флоту колишнього Радянського Союзу присягнули на вірність народу України. Першим бойовим підрозділом, який після відновлення незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році підняв український прапор, стала третя рота школи водолазів у Севастополі під командуванням капітана третього рангу Олександра Клюєва. Взагалі після розпаду Радянського Союзу передбачалося, що основою національних збройних сил стануть всі формування, розташовані на території України, зокрема, і Чорноморський флот В М Ф Радянського Союзу, головна база і більшість формувань якого перебували в українському Криму. До речі, на всеукраїнському референдумі незалежність України підтримали сімдесят два відсотки особового складу флоту. До двадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року всі військовослужбовці в Україні, в тому числі чорноморці, мали скласти українську присягу. Але командувач Чорноморського флоту Ігор Касатонов виступив проти передачі Україні навіть частини Чорноморського флоту. сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року він виступив у Москві, де наголосив, що цей раптовий перехід під Україну, зміна громадянства, орієнтирів, зміна історії – це неприпустимо. В цей час в Криму почала нагнітатися антиукраїнська істерія та залякування бандерівцями. Через позицію проросійського командування Чорноморський флот так і не був приведений до української присяги. Однак офіцери, які були за Україну, на свій страх і ризик разом зі своїми колективами почали присягати на вірність українському народу. Першим військову присягу склав командир роти капітан третього рангу Олександр Клюєв, за ним його заступник капітан Віктор Кравченко, командири навчальних взводів капітан Борис Цимбал, капітан-лейтенант В'ячеслав Гладніков, мічман Сергій Рябінін, його заступник мічман Олег Білов, старшина роти старший мічман Микола Журавльов. Разом з ними присягу склали капітан Микола Тихонов, капітани Яків Древаль, Петро Піддубний та понад двадцять мічманів школи водолазів. Це сталося вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Зупинити цей процес у командування не було можливості. двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Севастополі українську присягу склали морпіхи вісімсот вісімдесятого батальйону Віталія Рожманова, найкращого у окремій бригаді морської піхоти за результатами підготовки попереднього року. А дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року таку ж присягу склав особовий склад військової комендатури Севастопольського гарнізону. Все це супроводжувалося репресіями з боку командування та цькуванням населення. Практично всі, хто склав присягу, були відсторонені від обов'язків або звільнені, військові частини розформовано.
На вулиці людям, які одягнули форму українських моряків, часто лунали погрози. Деяких офіцерів, які присягнули Україні, виводили з територій військових частин під конвоєм навіть без права забрати особисті речі. Були навіть телеграми з Москви применять оружие проти бандитов на поражение. До кровопролиття тоді, на щастя, не дійшло. І бойові офіцери, які присягнули на вірність Україні, стали основою військово-морських сил відродженої України. Хоча питання Чорноморського флоту ще довго лишалося предметом тривалих переговорів, дипломатичних і не тільки, конфліктів між Києвом та Москвою, до остаточного поділу в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році залишався спільним, а фактично був російським, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році український флот почав будуватися з нуля.